Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас останнє випробування Чиліад. І в нас трек Кидок Кобри. І в нас всього тут три суперника, бляха-муха. І де мій велосипед тепер? О, ось він де. Та куди ти його повів, бляха-муха? Та зараза. Цей велосипед мене вже, я не знаю, починає доконати. Я ще й відстав добряче. Ой. Це, мабуть, іще складніша траса. Я ще й відстав добряче. Хоча ні. Не, не відстав. Я поки що на другій позиції, а от де лідер, я не знаю. Чесно. Ой. Уже в лідерах. Якимсь дивом. Якимсь дивом я в лідерах опинився. Так, продовжуємо, продовжуємо. Ой, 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 ні, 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 ні. Ні. Тихіше. Так. А ось і фініш. І ми переможемо. Я пройшов всі треки місії випробування Чиліад. Цей, цей паркан мене бісить, зараза. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!